Ласкаво просимо до клубу 700. День подяки особливий для подружжя Гетфолдів. Одного разу незадовго до свята їхній донці знадобилася екстрена операція. У її носовій пазусі, очниці і середньому вусі, була пухлина. Але коли хірург зібрався її видалити, він був здивований побаченим. Я хотіла дівчинку, оскільки себе пам'ятаю. У мене одразу виник зв'язок із дочкою. 12 серпня 2015 року у Меттю та Каріси Гетфілд народилася третя дитина Пейзлі Новелла. Я не можу писати свої почуття. Мене переповнювали емоції. Це саме те, про що я мріяла так довго. Але невдовзі батьки помітили, що Пейзлі мала криву посмішку, і не повністю закривалося її ліве око. Я думав, що все це минеться само собою, і все буде добре. Але воно не минуло. І під час перевірки у педіатра доктора Келі виникли приводи для тривоги. Ми думали, що під час пологів дівчинка отримала травму, яка призвела до тимчасових пошкоджень нервів. Але до двох місяців ці проблеми мали б зникнути. Але такого не сталося. Доктор Келлі відправив Пезлі у дитячу лікарню Цинцинаті на МРТ. після двох сеансів МРТ. Фахівці сказали, що потрібно зробити КТ. Моє серце впало в п'яти. У чому справа? Що відбувається, Я зрозумів, що лікарі виявили щось недобре. Мені дали рентгенівський знімок і сказали у дівчинки пухлина, яка вторглася у мозок і впливає на лицеві нерви. вона зачепила уже і череп. Я тоді вбігла в офіс мета і сказала у неї пухлина. З його виразу обличчя було зрозуміло, що він. Страшенно залякався. Можливо, мені доведеться ховати свою дочку. Я не знав, як буду це робити. Пухлина проникла в носову пазуху, очну ямку та середнє вухо. У кращому випадку після видалення пухлини буде довгий процес реабілітації, терапії, пластичних операцій, проблеми з розумовим і фізичним розвитком. у гіршому випадку дівчинка помре від цієї пухлини. Батьки звернулися до того єдиного, хто міг допомогти. Я молила Бога, Господи, не дай моїй дитині померти. Прошу, не дай їй померти. Прошу, не забирай у мене мою дочку. Якщо це можливо, то дай мені помінятися з нею місцями. Відчайдушні молитви дали Меттію сил довіритися Богу. Я пообіцяв Богові й дружині. не знаю, як усе буде, але незалежно від того, виживе наша донька чи ні, ми довірятимемо Богові. Він сказав, Бог добрий незалежно від того, забере він нашу дитину чи ні. Бо на все є причина. Усе відбувається на благо. Я мама. Я не могла сказати такого. Не могла. У неділі уся церква зібралася навколо них, щоб помолитися, і мама теж знайшла надію. У той момент я відчула, що все буде добре. До мене прийшов мир, який перевищує усілякі розуміння. Я пам'ятаю, як сказала «Господи, у будь-якому випадку ти благий, господи. Я знаю це у понеділок вранці, 23 листопада, лише за кілька днів до дня подяки сім'ї Гетфілд зателефонували і сказали, що Пейзелі потрібно терміново зробити біопсію. хірург мав знати пухлина ракова чи аутоімунного характеру. Обидва ці діагнози були жахливими. Це неабияк злякало батьків. мене буквально трясло. Я не знав, скільки ще зможу терпіти. Але батьки знову отримали слово надії цього разу від анестезіолога, який забирав дитину. Він сказав: я говорив сьогодні з Богом про Пейзелі. З нею все буде добре. у той момент ми зрозуміли, що Бог вирішить цю ситуацію. Операція мала тривати три години, але всього за 45 хвилин хірург покликав Меттію і карісо до себе в кабінет. Щойно ми увійшли. Лікар похитав головою. Він сказав: схоже, ваші молитви спрацювали. Немає ніякої пухлини. Ніякої я просто розплилася в усмісті. І сказала, що це правда? Боже, Ми почали плакати і одразу ж прославляти Бога. Неможливо було повірити в те, що говорив лікар. якимось чином. Між п'ятницею та неділею ця велика пухлина розміром з горіх або більше зникла. Це було незрозуміло того тижня. Сім'я Гетфілд відсвяткувала День подяки з пейзлі на руках. А вони знали, кому дякувати. тільки бог може створити подібні речі, тільки бог. Багато хто каже, що це помилка лікарів і погані знімки. Я відповідаю на це. Вони зробили МРТ, КТ, пухлина була на обох знімках, а пізніше діагностика нічого не показала. Це чудо, тільки Бог міг прибрати хворобу. Це був найкращий день подяки. Ми ніколи не забудемо його. Чотири місяці потому лікарі закінчили лікування. У Пейзлі залишилися лише невеликі проблеми з лівим вухом. Зараз це радісна дівчинка і старша сестра. Я практикую 20 років і ніколи не бачив подібного. Упевнений, це було Боже втручання. Він зцілив це дитя чудово і неймовірно. І я дуже радий, що був свідком чуда. Щодня я дивлюся на доньку, і вона нагадує мені про те, що може зробити Бог. Її озвучили смертний вирок. Ми повинні були прийняти його. Не буває дня, щоб я не дякувала Богові за зцілення Пейзелі. Я дивлюся на неї і розумію, що вона сама досконалість. Бог зробив її такою. Ми славимо Бога і радіємо дивовижному чуду Пейзлі. Коли я дивилася цю історію, мене вразило те, через що довелося пройти батькам. Вони віддалися на милість Божу і сказали: Боже, незалежно від того, що буде, одужає наша донька, чи ні. Ми довіряємо тобі. Ми віримо в твою благодать і милість. Незалежно від результату. Можу собі уявити, як це важко. Але ми можемо зробити це, коли покладаємося на Христа вірте в його доброту. Вірте, що він помер на Христі не тільки для того, щоб пробачити наші гріхи, а й для того, щоб зцілити нас від усіх немочей, зробити нас повноцінними. ми з Гордоном будемо молитися за вас. Ми запросимо Дух Святий, щоб він робив те, що хоче. Ми хочемо підбадьорити вас, щоб ви вірили у доброту та милість нашого чудотворного бога. Я прочитаю дивовижну історію відповіді на молитву. у жовтні Кеті з Луївіля, Кентукі, упала, спіткнувшись на парковці. Лікар швидкої допомоги сказав, що переломів немає. Однак, відтоді жінка ходила кульгаючи, носила на колінники. Приймала знеболювальні на початку листопада. Кейті дивилася клуб 700» і почула, як Гордон сказав, у когось болить праве коліно, тому що в ньому більше немає хряща. Кістка треться об кістку. Ви отримали травму минулому і тому відчуваєте гострий біль. Бог може відновити вас і робить це зараз. В ім'я Ісуса будьте зцілені та здорові. З вірою Кейті прийняла зцілювальну силу Божу. І тепер ходить без будь-якого болю. Слава Богу, це чудово. Ось ще одне чудо, про яке розповідає Пет, але з Майами, Флорида. Вона страждала від хронічного болю та дивних звуків, схожих на булькання води. У правому вусі одного разу вона дивилася нашу програму і почула, як Ешлі поділилася словом знання, сказавши, бог зцілює праве вухо, яке немов наповнене водою. Жінка повірила, що це слово було для неї. Незабаром біль і дивні звуки у вусі повністю зникли. Петл каже: Слава Богу, та дякую тобі, Господи Ісусе. слава Богу. На висоті і на землі мир і благовоління для всіх людей. Дозвольте Божому миру прийти до вас. він, князь світу. Якщо ви стривожені і страждаєте через те, що відбувається у світі, то зверніться до Господа. Ми щойно побачили історію чуда, в якій почули слова надії вони спонукали цю родину повірити в неможливе. Те, про що говорили лікарі, не збулося. Батьки вірили в неможливе, бо мали слово надії. Ось вірш для вас зі 118-го псалма. Це 49-й вірш. Згадай слово Твоє до раба Твого, на яке ти повелів мені уповати. Згадай слово Нормально нагадувати Богові про його слово. Коли ви робите це, ви зміцнюєте свою віру. Ви дозволяєте цьому слову стати мостом між вами та Богом. Хто це слово? Ісус Слово стало плоттю і жило серед нас. Коли ви проголошуєте Його слово, згадуєте його, ви створюєте міст віри між вами і Богом Всемогутнім. Ви кажете, нехай твоє слово стане плоттю в мені. Ось слово для вас сьогодні. Я, Господь, який зцілює тебе. Від хвороб нехай це слово дасть вам надію, нехай слово стане мостом віри, який дозволить отримати доступ до Його чудотворної сили. Він хоче зцілити вас. Його воля в тому, щоб зцілити вас на небі, немає хворих. Нехай небеса прийдуть у ваше серце, у вашу хворобу, у вашу неміч і біль. Нехай небеса заберуть усе це. Нехай Бог стане Господом, який зцілює вас від хвороб. Господи Боже, всемогутні, ми приходимо до Тебе з вірою. Твоє слово дає нам надію. Ми згадуємо його зараз і просимо, щоб це слово стало мостом до Твоєї чудотворної сили. Нехай воно відкриє двері, щоб Твоє зцілення прийшло. Ми просимо, щоб царство небесне прийшло, і Твоя воля виконувалася в моєму тілі. На небі немає нікого з раком, з нападами. З паралічем, з неміччю. я приймаю небеса зараз у своє тіло. Ти, Господь, який зцілює мої хвороби, Ешлі Бог дав тобі щось. Так, нас дивиться хтось, у кого серйозні проблеми з носом. У вас печіння в носі і гайморових пазухах. Ви відчуваєте біли дискомфорт. Ви не можете дихати нормально. Це впливає і на інші процеси. Я вірю, що Бог стілює вас просто зараз. Ви зможете дихати носом, і не буде ніякого печіння або болю в ім'я Ісуса. Просто прийміться зараз. дякуємо Господу за дивовижне зцілення. Спасибі, Господи, у когось блокується кров'яні судини в мозку. У вас може статися інсульт, крововилив. Бог зцілює вас. Він може очистити ці судини, відновити всі вени й артерії. Він приводить усе в норму зараз. Головний біль залишає вас, дискомфорт зникає. цей діагноз скасовується. Пройдіть повторну перевірку, проголосіть славу Божу і те, що він зробив для вас хтось із вас страждає від каменів у нирках. Вам боляче, дуже боляче. Бог зцілює вас. Він прибирає нудоту, біль в ім'я Ісуса. Нехай вони підуть геть зараз же в Його ім'я. У когось часто бувають кровотечі з носа. З незрозумілої причини ви страждаєте з самого дитинства. Я вірю, що Бог зцілює вас від цього просто зараз. У вас більше не буде йти кров з носа. Ви отримуєте повне зцілення в ім'я Ісуса. у когось з вас рак під лівою легенею. Мені здається, що це підшлункова залоза. Я не знаю напевно. Ось як ви дізнаєтеся, що це про вас, ця пухлина вийшла з цього органу і зачепила ліву легеню. Бог сильний. Він забирає від вас цю пухлину. Він очищає вас від усякого раку. в ім'я Ісуса. зціліться і відновіться. пройдіть перевірку, і ви здивуєтеся, тому що Бог зробив для вас. Господь ми дякуємо тобі за все, що ти робиш. Ми дякуємо тобі за те, що ти нас цілитель, за слово, яке дає нам надію. Ми дякуємо тобі за те, що можемо приходити до тебе до престолу благодаті. Ми приймаємо все, що є у тебе для нас. Ми хочемо всього цього в ім'я Ісуса. Амінь. Собака захищають. От така заспокоюють. Коні допомагають. А люди. Люди теж можуть все це і набагато більше, якщо вони перш за все люди. Виховувати дітей в епоху гаджетів непросто. як мамо, мене турбує те, що дивляться мої діти. Сучасний, часто агресивний контент, яким переповнений інтернет, позначається на їхній поведінці та характері: заборонити гаджети або знайти інше рішення. Я шукала вихід і знайшла його в суперкнизі. Цей мультфільм об'єднав нашу сім'ю. Кожною новою серією суперкниги я бачила, як змінюються мої діти. Зникла зайва агресія. Вони навчилися мирно вирішувати свої конфлікти. Стало частіше поступатися та допомагати один одному. Суперкнига вибір нашої родини. Лікар сказав, що канав помре від задухи. У цієї дівчинки опухли гланди, і це заважало їй дихати. Проте ви допомогли врятувати її життя незабаром. Після народження у канаф розвинулася пухлина в шиї. до трьох років вона продовжувала рости. Від болю болюка плаче. у багатьох лікарнях нам сказали, що якщо її не прооперувати, вона може померти. Лікарі попередили, що пухлина може продовжувати рости, становлячи загрозу дихальним шляхам. Ми з чоловіком дуже хвилювалися, але у нас не було грошей на операцію. Канаф вимагала цілодобового нагляду, і тому її мама не могла працювати. Дівчинку не водили до школи, бо боялися, що вона пораниться під час ігор. До того ж, їй було боляче ковтати. Я дуже її люблю. А вона моя маленька принцеса. Але я нічим не можу їй допомогти. Одного разу батьки Канав почули про медичну програму операції благословення і звернулися до нас. Ми змогли оплатити дівчинці операцію. я така рада. Тепер Канав може нормально їсти і пити. Вона бавиться з друзями і ходить до школи. Я не боюся, що вона пораниться. Я знову заробляю на життя. Велике вам спасибі за вашу допомогу. Ви врятували життя моєї принцеси. Це подяка, звернена до усіх партнерів CBN. Ви самі чули, як ця мама сказала, що ви врятували життя її принцесі. Якщо ви партнер CBN, то частина кожного вашого дару йде на роботу операції благословення. А вона організовує допомогу сім'ям на кшталт цієї. Якщо ви ще не стали партнером CBN, то раджу вам це зробити сьогодні. Бог благословляє нас, щоб ми були благословенням. Ми не покликані накопичувати те, що він дає нам. Він дає нам даром, і ми покликані даром віддавати. Якщо ви хочете брати участь у всьому, що CBN робить у світі, то ставайте нашим партнером. Зробити це дуже просто. Вам лише потрібно зайти на наш сайт та обрати служіння, до якого ви можете приєднатися. Стілення, звільнення від залежності, відновлення життя. Бог і сьогодні рятує від гріха та смерті. Він не змінився. Нехай про це дізнається у кожному домі через програму Клуб 700». Долучайся до проповіді. Стань партнером та підтримуй фінансово створення нових програм. Сібієн Емануїл дивіться всі свідчення і повні епізоди програми на нашому каналі в YouTube. Клуб 700» офіційний. Не забудьте підписатися і включити всі повідомлення, щоб не пропустити нові відео та публікації в співтоваристві. У Джеймса Ніксона є послання, яке він проповідуватиме до самої смерті. Ісус звільнить вас. Цей урок Джеймс засвоїв на особистому досвіді після того, як сила Божа звільнила його. Я думав, що бог злився на мене. що він засуджував і хотів помститися. він не хоче мати зі мною нічого спільного. Я теж. юний Джеймс Ніксон швидко дійшов таких висновків. Він був із непростої родини. батьки та церква навчили його, що любов бога можна лише заслужити. Це закарбувалося в моїй пам'яті з дитинства. Ти йдеш розбитими шляхами, намагаєшся зрозуміти, хто я, навіщо я тут і сердишся на своє життя і сім'ю. Я з 12 років почав вживати наркотики. Спочатку це були таблетки, потім кокаїни, марихуана. Я брав усе підряд, щоб заповнити порожнечу яку я відчував. Але нічого не допомагало. Але навіть тоді Джеймс шукав святості. його мати підштовхувала його приєднатися до масонів. Там казали, що ти сам собі Бог, що Ісус Христос не потрібен, щоб прийти до Бога. у підлітковому віці Джеймс продовжував вживати наркотики, красти та скоювати інші злочини, проте незабаром його заарештували за злам будинку. Пам'ятаю, як раптово я усвідомив, що до кінця свого життя. Буду в'язниці або помру від передозування. І я подумав, я не хочу так жити. і бог почав надсилати мені людей, які запрошували мене до церкви. Це був переломний момент. Джеймс отримав випробувальний термін і громадські роботи і вирішив змінити своє життя. він зрікся масонів, перестав вживати наркотики і почав відвідувати церкву. В одну неділю зрозумів, що потребує Спасителя. Я віддав своє життя Ісусу 2 лютого, 2005-го. і загорівся для Бога. Я вийшов із темряви. Джеймс пішов навчатися в семінарію. Але попри ревну віру, він продовжував вірити, що Божу любов потрібно заслужити, Бог знову злий на мене. Релігійність тримала мене в кайданах ще 11 років. Це була основа мого життя. Я повертався до матеріалізму, сексуальної моральності, порнографії та інших речей. До всього поганого, від чого я хотів зректися назавжди. У 2016-му, у 28 років, Джеймс зрозумів, що потрібно щось змінювати. пізно ввечері він зателефонував своєму другові Джошу, і вони зустрілися на вулиці, щоб помолитися. Коли Джош поклав руки, то Джеймс отримав звільнення від кількох демонів. Він сидів поруч. Коли почав молитися за мене, я почав кричати. Я навіть не уявляв, що це є в мені. Я встиг сказати лише отче. А він почав кричати і брикатися. Тоді я вперше зіткнувся з подібним і був шокований, але я відчував силу Божу. Це було щось. І це реально. наступні дві години. Друзі провели в молитві. Я запитав Джоша, що зі мною не так, що відбувається. Я люблю Ісуса, я не розумію. Він теж не розумів. Джош продовжував молитися за мене. Дух вів його, і він говорив те, що йому говорив Господь. Молися за це, виганяй те. того вечора. Джеймс, нарешті, отримав звільнення і дізнався справжній характер Бога. Біжіть до нього! Він так сильно любить вас. Він хоче. Щоб ви були його нареченою, дочкою, сином, чоловіком і дружиною. Зараз Джеймс заручений. Він заснував служіння, щоб допомогти людям зрозуміти, що Божа любов це дар, і її не можна заслужити. Є таке розуміння. Хоча Бог прийшов і заплатив ціну, щоб я був його сином, я маю заслужити це. Ісус каже в Матвії 11, прийдіть до мене всі втомлені, і обтяжені, і я дам спокій вашим душам. Він так само закликає нас іти, і навчити всі народи, їх в ім'я його, це те, що ви робите, коли наближаєтеся до нього. Він добрий батько, він хоче наповнити і звільнити мене. Я буду проповідувати це до кінця життя. Він хоче наповнити і звільнити вас. Одна з перших речей, які Ісус дав своїм учням, це сила, здатність виганяти злих духів. Рабство, якому ми дали місце в нашому житті, у випадку Джеймса, це були містичні практики. Він відкрив їм двері, ви самі даєте їм дозвіл. Якщо ви коли-небудь займалися подібним у своєму житті, то прийміть ту владу, яку Ісус дав вам, щоб звільнитися. Ви не зобов'язані жити в обмані, в залежностях, у бажаннях дивитися. Порнографію ви не зобов'язані жити у гніві і в злості. Ви можете позбутися всього цього. Якщо у вашому житті є рабство, то прийдіть зараз до Ісуса і попросіть у нього ту ж здатність, яку Він дав своїм учням. Даю вам силу. Він дає її вам. Над усією силою ворожою. Ворог не має місця в Богові. А коли ви в ньому, то не повинні більше поступатися територією. Ви можете звільнитися. Христос, визволитель. Якщо ви цього хочете, то помолімося. Це дуже прості слова, проста молитва. Якщо ви хочете стати його учнем, ви маєте прийняти цю владу. Давайте. Моліться, Ісусе, я приходжу до Тебе. І скажіть це вголос Ісусе, я приходжу до Тебе. Я відвертаюся від усіх справ ворога. Я відвертаюся від усього, що я зробив зі своїм тілом, що сповідував устами від того, чому дозволив керувати мною. Я відмовляюся від усього цього і звертаюся до тебе. Звільни мене, звільни мене, Господи Ісусе, щоб я міг служити тобі. Зроби це зараз в ім'я Ісуса. Амінь. Нехай Бог рясно благословить вас. А закінчимо ми віршем з Біблії. Коли сповідаємо гріхи наші, то Він, будучи вірним і праведним, простить нам гріхи наші та очистить нас від усякої неправди.